До Смизької селищної ради обрано 22 депутати, на сесію прибуло 14. Кворум є відповідно до статті 64 Закону України про місцеве самоврядування. Позачергову 87-му сесію Смизької селищної ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Порядок порядку денного вам розданий. Є пропозиція взяти порядок денний 87-ї позачергової сесії за основу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався, приймається. Може, в кого будуть якісь пропозиції до порядку денного? Немає? Пропоную порядок денний 87-ї позачергової сесії Смизької селищної ради 8-го скликання затвердити в цілому. Прошу голосувати.
Федоров.
За.
Семенович. Хамедюк. Стець. Пущан. Остапчук.
За.
Бондарчук.
За.
Польова.
За.
Циканюк. Загоруйко. Красіков. Сідлярук. Пахалюк. Дрозденко за. Кузьмич.
За.
15 за.
Приймається рішення про затвердження порядку денного пленарного засідання 87-ї позачергової сесії Смизької селищної ради 8-го скликання прийнято. Переходимо до розгляду першого єдиного питання. Про внесення змін до бюджету Смизької селищної територіальної громади на 26 рік. Доповідає Юлія Ставюк, начальник фінансового відділу Смизької селищної ради. Прошу.
Смизька селищна рада вирішила внести зміни до рішення сесії Смизької селищної територіальної громади від 23 грудня 2025 року номер 2804 про бюджет Смизької селищної територіальної громади на 26 рік, а саме: перше. Збільшити доходи місцевого бюджету на 26 рік у сумі 30 мільйонів 910 тисяч 900 гривень за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі 26 мільйонів 317 тисяч 800. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 238 тисяч 100. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 3 мільйони 242 тисячі 600. Додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації в сумі 112 тисяч 400.
Ні. Ні, чуєш? Прийми. Ні, прийми інформацію для на сесії.
Друге. Збільшити видатки загального фонду місцевого бюджету на суму 30 мільйонів 910 тисяч 900 за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом в сумі 26 мільйонів 317 тисяч 800. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 1 мільйон 238 тисяч 100. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 3 мільйони 242 тисячі 600. Додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації в сумі 112 тисяч 400 та внести зміни до розподілу видатків бюджету територіальної громади за функціональною та економічною класифікацією. Третє. Внести зміни до обсягів міжбюджетних трансфертів на 26 рік. Четверте. Додатки до цього рішення є його невід'ємною частиною. П'яте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань бюджету Андрій Петрович.
Є питання? Немає?
Ставимо на голосування.
Федоров.
За.
Семенович. Хамедюк. Стець. Лущан. Остапчук.
За.
Бондарчук.
За.
Польова.
За.
Циганюк. Загоруйко. Красіков.
За.
Сідлярук. Пахалюк. Дрозденко за. Кузьмич. 15 за.
Рішення прийнято. Щось нічого не бачу. Питання, які виносилися на засідання позачергової сесії, вичерпані. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую.